Вітаю! Ми з вами закінчили тему інтернет і починаємо нову. Будемо говорити про роботу з текстом. Так, як це робиться в сучасному світі. В параграфі, який вам був на самоопрацювання, розповідається про те, як можна відформатувати текст в текстовому редакторі Microsoft Office Word. Word є майже прийнятим де-факто стандартом в усьому світі, не тільки в нас, але в нього є один такий суттєвий недолік. Незважаючи на його дуже широкі можливості, не всім користувачам ці всі широкі можливості в принципі потрібні. А ось е, за ці можливості доводиться платити, і е, досить немаленькі такі суми. Тому е, в школі, у себе в кабінеті я використовував раніше, і все ще користуємось ми ним іноді, вільним пакетом офісних програм LibreOffice. Для своєї роботи я часто використовую Google Docs, який, на жаль, працює лише в браузері. І сьогодні хочу вам показати, як можна зробити все те саме в альтернативному редакторі. Власне, називається цей пакет OnlyOffice. Його можна відкрити як онлайн, просто на веб-сторінці виконувати всі дії, а можна і завантажити для себе програму, яка працює з презентаціями, електронними таблицями, документами. В принципі, виконує всі ті основні речі, які вміє просто Microsoft Office. Посилання на офісний пакет цей я залишу в уроці у Classroom. А зараз давайте перейдемо до, власне, практики. Отож, елементи інтерфейсу офісного редактора. Робочою областю називають те місце, де ви, власне, друкуєте. Лінійка, он зверху тут одна, і коли я клацаю, бачите, зліва з'являється інша, дозволяє визначити межі, всередині яких ви будете, власне, набирати текст. Де-факто стандартом завдяки Microsoft Office з'явився такий елемент інтерфейсу, як стрічка. Стрічка — це означає, що ви можете переключатись між вкладками, і кожна з них містить свій набір властивих інструментів. Ну і, в принципі, це працює скрізь. Он у мене мишка, да? Я натискаю на клавіатурі клавішу контрол в кутку, І миш, і рухаю колесиком мишки вверх-вниз, ви бачите, змінюється масштаб. А якщо ви придивитесь уважно до е, правого нижнього кутка, ось бачите, то масштаб можна змінити і ось таким чином. Можна прилаштувати по ширині, можна прилаштувати так, щоб було е, видно всю сторінку. Е, як вам зручніше працювати в даний момент з документом? Е, якщо ви працюєте в онлайновій версії або в Google Docs, там навіть нема такої функції, як зберегти документ. Е, тому що документ автоматично зберігається кожні там декілька секунд. Відповідно, е, коли я щось роблю в Google Docs, коли вимикається світло або інтернет, я сильно не хвилююся, буквально декілька, ну там десять-двадцять секунд максимум моєї роботи е, пропадає. Все інше, що я робив до цього, зберігається. Якщо ж ви працюєте за комп'ютером, то варто запам'ятати комбінацію клавіш, таку як контрол S. Ну, е, як зберегти документ на, е, на комп'ютер, да? Комп'ютер. І натискаю контрол S. Ось тут десь буде, бачите, було збереження документа, документ збережений. Ну, власне, спрацювало. Якщо я натисну контрол W, то я зможу відкрити новий документ. Ось тут останні файли. Можна відкрити локальний файл, той, що у вас збережений на комп'ютері, підключитися до Google Диску чи OneDrive, чи Dropbox і, відповідно, викачати документ з хмари. Таким чином, ви працюєте в редакторі офлайн, але документ ваш зберігається у хмарі і на комп'ютері може взагалі не зберігатись. Це дозволяє продовжити роботу з документом з будь-якого комп'ютера, який має доступ до мережі. Далі. А, це, власне, показує, як це можна зробити без комбінації клавіш. Ось воно, файл, зберегти як, і вся інформація тут теж буде. Як можна змінювати текст? Варіантів дуже багато. Ну, наприклад, в цьому рядку можна змінити шрифт. Виділяю, основне правило, да? Коли ми щось змінюємо, ми спочатку виділяємо цей фрагмент. Виділив, вибираю, ну, наприклад, не хочу Arial, хочу зробити так, як у нас по стандартам в офіційних документах Times New Roman. Тут можна зробити його напівжирним. Якщо ви подивитесь, там навіть в підручнику, де оце зараз? Ось бачите, напівжирний, курсив, підкреслений, Ж К П. Або англійсь, або був російський варіант Ж К Ч. Ч як підчеркнутий. То о, в більшості редакторів таких більш зорієнтованих на англійську аудиторію, у вас будуть інші літери, але суть та сама. Bold – це, відповідно, не лисий, а напівжирний. Да? Italic – це у нас курсив. Underline буде підкреслений. Давайте його підкреслимо одразу. Да? Іноді текст можна закреслити. Знов таки виділяю, закреслюю. Використати нижній індекс, виділяю ту частину, яку треба вниз, і ось він, да? Або верхній індекс, виділяю ту частину, яку вверх, і ось у нас вийшов кисень і х в квадраті. Написати все великими літерами. Виділяю. І ось тут раз, верхній регістр. І не треба переклацувати капслок і переписувати заново. Або навпаки маленькими. Виділяю, клац, нижній регістр. Тут можна застосувати одинадцятий шрифт. Дивіться, є два варіанти. Можете вибрати зі списку, ось одинадцятий. А можете, от поверну назад шістнадцятий, можете навпаки отак от змінювати. Він тоді зміниться на одинадцятий. А тут тридцятий. Виділяю, зроблю йому тридцятий. Бачите, тридцятого тут нема. Зі списку його теж нема, але це не проблема. Я можу клацнути два рази, написати тридцять і натиснути Enter. Цей рядок виділити блакитним, а тут перефарбувати літери у жовтий. Виділяю літери жовтий. Це лише реально, бачите, біле на жовтому погано видно, тому можна, щоб було краще видно, зробити отак. Це лише основні способи, насправді способів набагато більше. Все це робиться і у Word, і в Google Docs, і от в моєму прикладі в програмі OnlyOffice. Списки. Існує два види списків: нумерований і маркерований. Нумерований виділяю, клацаю отак, бачите, вони пішли від одного до п'яти. Крім того, що там можуть бути цифри, тут можуть цілком бути літери, да? Англійські, або можна вибрати що-небудь, чого тут нема. Навіть є функції, коли можна створити свій, свій варіант нумерації. Далі, маркірований список. Ось тут написано зірочка один, два, три, чотири, п'ять. Не обов'язково зірочка, до речі, він може бути кружечок, може бути знову ж таки зірочка. А можете вибрати будь-який символ з, ну от, наприклад, хочу я, щоб у мене була Квіточка. Да? Ось у мене гаразд, буде цілком собі квіточка. А, варіантів маса. Крім того, все не обмежується лише шрифтами, які встановлені зараз в системі. Можна пошукати інші шрифти, додати до системи, і є цілі набори символьних шрифтів, де і машинки, і під Хеллоуін, там різні гарбузи і так далі, і тому подібне. Форматування абзацу. Абзацом називається сукупність речень, які поєднані між собою, але я думаю, ви в курсі, що абзац у нас робиться клавішою Enter, якщо ми говоримо про комп'ютер. Відступ. Відступ абзацу найдоцільніше робити за допомогою лінійки. Виділяю, верхній маркер тягну, і таким чином, якщо в мене абзаців було декілька, да, от давайте я його скопіюю. Виділяю, контрол сі, Enter, контрол ві. Ось у мене два абзаци. Виділяю, коли я тягну маркер, ви бачите, обидва вони роблять. Ні в якому разі, ніколи. Забудьте про цей метод. Ми не робимо, не, велике, не, абзац за допомогою пропусків. Оце погано. Так робити ні в якому разі не можна. Якщо ви не знаходите лінійку, вона іноді ховається, і там треба в налаштуваннях витягнути. Або дуже поспішаєте, що не хочете оце тягати туди-сюди. Є спеціальна клавіша табуляції. Зліва над капслоком є кнопка, яка називається Tab. Натискаючи Tab, бачите, лінійка автоматично відстрибує. Просто коли ти тягаєш її вручну, ти можеш <coughs> налаштувати, власне, той відступ. Значить, зроблю так, як робив спочатку за допомогою лінійки. Так, тягну. Далі, вирівнювання. Зліва, справа, по центру. Зліва стоїть за замовчуванням, бачите? Справа по центру. Є. Бачите? Крім того, є ще один метод, який називається вирівнювання по ширині. Ось у мене абзац, перший за замовчуванням вирівняний зліва. Якщо я клацну по ширині, ви бачите, у мене зліва та справа сторінки виходять як рівні лінії. Але при цьому пропуск, отут здається, що їх там, не знаю, п'ять пропусків, а насправді він тут лише один. От ще одна причина, чому не можна використовувати пропуск для абзаців, тому що коли ви робите вирівнювання по ширині для таких абзаців, він у вас не буде однаковий, і це буде реально кидатись в очі навіть на роздрукованому документі.
Крім описаних властивостей абзаців, є ще додаткові, які в Word знаходяться ось тут. Там є така кнопочка, клац, і вилазять додаткові налаштування. В OnlyOffice тут треба виділити той фрагмент тексту, який ви хочете змінити. Права кнопка миші, розширені налаштування. Які бувають розширені налаштування? Ну, по-перше, можна задати границю своєму абзацу, да? Або всьому, або можна зробити ось так. Тоді вони будуть, бачите, відмежовані один від одного. Це корисно робити для тих випадків, коли ви пишете якусь інструкцію, у вас там багато ілюстрацій, це дозволяє виділити е, окремо текст. Далі, тут же, там, де розширені налаштування, можна вибрати не тільки вид, да, і розмір, наприклад, зробити її більш товстою, але і е, вибрати колір заливки, і таким чином можна зробити їх цілком собі різнокольоровими. Я думаю, в підручниках ви вже бачили, коли отак от виділяється. І, до речі, не завжди це можна виділяти, використовуючи межу. Можна навіть межу прибрати, залишивши... А, щось не прибралось, да? Немає... А, ось так треба було. Прибрати, залишивши просто е, виділення за допомогою е, е, заливки. Да? Заливки не конкретних слів або рядків, а заливки е, всього абзацу або е, частини тексту. І ще один момент. Е, між е, рядками тут у мене відстань стандартна, да, та, що фактично її нема, да, це вважається як одиничка, але її можна як збільшувати, так і зменшувати. Бачите, один нуль. За замовчуванням всі курсові роботи, я розумію, в п'ятому класі яка курсова, але тим не менш, ці офіційні статті наукові просять робити шрифтом півтора. Цей шрифт півтора дозволяє рецензенту, який перевіряє вашу роботу, ось в цьому місці щось дописати, щось виправити і так далі, щоб ви таким чином в паперовому вигляді між собою обмінювалися якоюсь інформацією. Отак воно є. Це основні налаштування, які можна виконувати з текстом в текстовому редакторі. Як бачите, нічого такого поки що немає у Word, чого б не можна було зробити в безкоштовних редакторах. Тому наступного разу, коли вам скажуть зробити якийсь документ або презентацію і так далі, варіант відповіді «а в мене не встановлений PowerPoint, а в мене не встановлений Word», Ну, це, чесно, несерйозно. Є е, можливості користуватися вільними безкоштовними редакторами, наприклад, таким. Я не наполягаю на конкретно цьому, але хочу, щоб ви знали, що і таке буває. На сьогодні все. Е, зараз секунду відкрию підручник. Там у нас в кінці підручнику немає питань, да? Да, там у нас в кінці підручнику питань немає. Е, тест я вже буду створювати одразу на два урока один, да? І, і до теми додаткові параметри форматування шрифту. А зараз я вам бажаю, щоб світло вимикали не так часто, як зараз це роблять. Тримайтесь, працюйте, навчайтесь, бувайте!